Ось такий маленький вентилятор став порятунком від спеки для собак та котів. Його розробили японські ветеринари і токійський виробник одягу. Лопаті вентилятора поміщені в круглий корпус з отворами. Прилад важить вісімдесят грамів. Працює від двох пальчикових батарейок. За економного використання їх вистачить на три місяці. Цього літа Японія, як і багато європейських країн, потерпає від аномальної спеки.
У таку спеку гуляти із собаками вдень неможливо. Зазвичай я беру із собою сухий лід, щоб охолоджувати собак, але з вентилятором нам було б зручніше.
Ідея зробити прилад виникла в Рей Удзави, яка очолює компанію з виробництва одягу для вагітних.
Я часто бачу одяг з охолодженням для людей, тому подумала, що добре зробити щось подібне і для домашніх улюбленців.
Вентилятори надійшли в продаж місяць тому, коштують сімдесят чотири долари. Продано вже щонайменше сто штук.